У Звягелі відбувся фотопроект «Вірю, чекаю, кохаю» для дружин та матерів захисників. Героїні фотопроєкту – це жінки з особливою долею та життєвою місією, дружини та матері тих, хто сьогодні боронить Україну. Кожна з них проходить свій особливий шлях у цій війні, які стали надійним тилом, хвилюються і підтримують, моляться і чекають. Кожна світлина – це ніби сторінка з книги, де кожен розділ наповнений винятковою життєвою історією. Фотопроектом «Вірю, чекаю, кохаю» організатори прагнули надати підтримку і визнання саме тим, хто тримає тил наших військових, заради кого вони насамперед пішли боронити Україну.
Безпосередніми організаторами фотопроекту стала чудова креативна команда дівчат, які, здається, втілили все те, що було закладено в його зміст, про те, що ви вірите, кохаєте і чекаєте. Це студія декору «Разом Декор» Іванна Кучер та Марія Власюк, а також фотографиня, яка нині мешкає в Тернополі, Анастасія Ваховська.
Реалізує дану ініціативу Звягельська міська організація жінок, голова Лариса Шутова, спільно з відділом по роботі з ветеранами управління соціального захисту населення міської ради. На заході усі бажаючі жінки могли поділитись враженнями від участі у фотопроєкті, своєю життєвою історією та рецептами стійкості.
Я та мама, яка а, чекала свого сина більше два з половиною роки з полону. Мій син а, оборонець Азовсталі міста Маріуполь, він повернувся з полону. А, моя мрія здійснилася. Дякую вам. Насамперед, що я хочу сказати? Як стати тою незламною, це, напевно, інколи не слухати якісь поради, а мати поруч возле себе руку, яка підтримає, серце, яке відчує і врятує тебе. Мене врятувала моя боротьба. Боротьба за сина, за те, що я не пускала руки, за те, що я боролася за нього, вигризаючи його з ворожого полону. Е, я виконала свою місію. Моє дитя живе, процвітає, продовжує жити і боронити далі свою країну.
Щодо самого проєкту і ось такого моменту проєкту, як світлини, хочеться сказати, ну, по-перше, величезна подяка для організаторів, тому що ми дуже багато і часто чуємо про самих військових, але про дружин не так часто говориться в суспільстві. А дружина – це п'ятдесят відсотків вдалого виходу і вдалого приходу наших захисників. Тому що так, як ми їх налаштуємо, як ми їх підтримаємо, як ми тримаємо з ними зв'язок, в якому ресурсі знаходимося ми, це п'ятдесят відсотків їхньої успішної справи там.
На зустріч завітали заступниця міського голови Ірина Гуць та начальниця управління соціального захисту населення Лілія Хрущ.
Хочу перш за все вам подякувати за довіру, за довіру, що ви прийняли участь у такому важливому проєкті. Ну, тому що майже в кожного з вас на сьогоднішній день, і як і в багатьох в тисячі дівчат в цьому місті, в багатьох містах одна й та сама доля, і дуже важливо десь підтримати один одного, зрозуміти. Знаєте, серед цих світлин дуже багато мам є, які приходили зі своїми дітками, хтось фотографувався зі своїми дітьми, хтось приходив ще вагітними, і потім вже за цей час, от поки ми сьогодні будемо роздавати фотографії, вже хтось встиг народити і приходити з коляскою до цього відділу. Тому ми хочемо побажати кожну вашу родину тільки таких гарних, світлих звісток, щоб ваші чоловіки завжди знали, що от та частинка вас завжди чекає і з розумінням відноситься. Я сподіваюся, що ці світлини прикрасять ваші домівки, і бажаю вам такого хорошого настрою, і хай все буде добре в кожній вашій родині.
Я хочу вам подякувати перш за все, що ви знайшли час, можливість і бажання. Світлини ну дуже гарні. Я думаю, коли до вас будуть приходити гості чи знайомі, то вони будуть тепер питати, де ви були, і будуть долучатися до наших заходів.
Фотопроект «Вірю, чекаю, кохаю» вийшов дуже чуттєвий та красивий, адже на світлинах, які отримала в дарунок кожна з учасниць, мужність та краса жінок, які чекають на своїх чоловіків та синів з війни.